Всім привіт! Почали дискувати ми сьогодні е, пшеничну стерень в, другу, в другий слід. Погода м, така собі. Дощик. Трактор не буксує. Але, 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 як сказати, трошки погано робити, став почистив скло. Ну, о, о, все. Все. Заднє навіть не буду чистити, бо заднє теж пилюка набиває. Дискуємо ми в другий слід під углом, тако, так само, як ми і дискували. Е, як я дискував перший раз. Е, сходів таких критичних пшениці нема, щоб було. М, Дискуємо ми тут під сою, будемо сіяти на другий рік сою. Так що потихеньку ми дискуємо. Дощик, звісно, такий йде не сильненький, але і, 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 і так. Потихеньку, потихеньку дискуємо. Може і буде сильніше, бо на, на три часа передавало грози і сильний дощ на три часа, то думаю, може до третьої години подіскуємо і все, і на сьогодні вже буде все. Ну, типу, не додіскую, певно. Але вже так як я дискую, залізу і покажу, як я вон дискую, вже який кусок здискував, то ще тут осталося так само дискувати.
Так що осталось дискувати. Так, так само щось чуть може більше, чуть менше осталося дискувати. Задискуємо. Так що. Думаю, сьогодні задискуємо. Поїду трохи. Кошу я. Сьома передача. Так що.
I remember when, I remember, I remember when I lost my mind. There was something so pleasant about that place. Even your emotions have an echo in so much space. And when you're out there without care, I was out of touch. But it wasn't because I didn't know enough. I just knew too much. Does that make me crazy? Does that make me crazy? Does that make me crazy? Possibly. Does that make me crazy? Does that make me crazy? Does that make me crazy? Possibly. Come on now, who do you, who do you, who do you, who do you think you are? Ha ha ha, bless your soul. You really think you're in control? Ever since I was little, ever since I was little, it looked like fun. And there's no coincidence I've come. And I can die when I'm done. I think you're crazy. I think you're crazy. I think you're crazy. Just like me. But baby, I'm crazy. Maybe you're crazy. Maybe we're crazy. Probably. But baby, I'm crazy. Maybe you're crazy. Maybe we're crazy. Probably.
Я тобі брехала, я тебе не кохала, я тобі брехала, я тебе. Я навіть не пам'ятаю дату нашого знайомства і не знаю, якого кольору твоє волосся. Я тобі брехала, я тебе не кохала, я тобі брехала, я тебе не кохала.
Ну, народ, всім добрий ранок. Приїхав я сьогодні дискувати на годиннику сім п'ятдесят чотири, ну восьма година вже. Приїхав я дискувати, додісковувати точніше, бо ми тут дискували позавчора в понеділок. І мені не додіскувалося ще, ще такий кусочок тут клинчиком, звісно, йде, ну, таке. Пройшов я один раз, мокро, глина ліпить все, ну, да. Е, дискуємо ми в другий слід. Тут буде у нас соя, під сою точніше. Ну, що я вам скажу? Дискується, звісно, добре, файно, ніж тут. Тут була така собі земля, а тут вже прям, ну от, вже земля ліпиться. Але нема, все перевертається. Зараз там обійду, там один тако десь на метр вийду і поїду там, буду вже далі той розпочинати. Ну, що вам ще скажу? Е, диску, дискуємо ми. Тут будемо, певно, ще раз, ще два рази дискувати, може ще один раз. Е, тут, бачите, теж типа клинцем, то я стану так посередині, щоб того забрати. І туди. Так що, як то кажуть, гарного вам дня, гарного перегляду. А ми на годиннику сім п'ятдесят шість, а ми продовжуємо дискувати.
Я тобі брехала, я тебе не кохала, я тобі брехала, я тебе не кохала. Я навіть не пам'ятаю дату твого дня народження, неважливо якого ти шляхетного походження. Я тобі брехала, я тебе не кохала, я тобі брехала, я тебе не кохала, я тобі брехала, я тебе не кохала, я тобі брехала, я тебе не I lied to you, I didn't love you. I lied to you, I didn't love you. I don't remember your birthday day, and I want твоїм фейсом об table. I lied to you, I didn't love you. I lied to you, I didn't love you. Я тобі брехала, я тебе не кохала, я тобі брехала, я тебе не кохала, я тобі брехала, я тебе не кохала, я тобі брехала, я тебе. Зозуля кувала, тебе мама шукала, ти десь трошки заблукала, так вона собі гадала, тобі коси розплітали, говорили, що кохали, тебе заміж не давали, мама з татом не пускали. Бідна Марічка, бідна Марічка, любить Івана, любить Івана, до нього тікала, мамі брехала, зозуля кувала, тебе мама шукала, ти десь трошки заблукала, так вона собі гадала, тобі коси розплітали, говорили, що кохали, тебе заміж не давали, мама з татом не пускали. Плаче Марічка, плаче Марічка, сумує за Іваном, сумує за Іваном, вони більше не побачаться, не побачаться, сказала мама, сказала мама. Зозуля кувала, тебе мама шукала, ти десь трошки заблукала, так вона собі зозуля кувала, тебе мама шукала, ти десь трошки заблукала, так вона собі гадала, тобі коси розплітали, говорили, що Тебе заміж не давали, мама з татом не пускали. Бідна Марічка, бідна Марічка, любить Івана, любить Івана, до нього тікала.
Якщо я так роблю, спитаєтесь ви, то потім гори як давати, тут а потім як будеш виходити, чи навіть в ту сторону, чи в ту сторону будеш ходити, буде так виходити, що тут буде погано, завар. Того так я роблю. Так що.
Мамі брехала, там зозуля кувала, тебе мама шукала, ти десь трошки заблукала, так вона собі гадала, тобі коси розплітали, говорили, що кохали, тебе заміж не давали, мама з татом не пускали. Плаче Марічка, плаче Марічка, сумує за Іваном, сумує за Іваном, вони більше не побачаться, не побачаться, сказала мама, сказала мама, там зозуля кувала, тебе мама шукала, ти десь трошки заблукала, так вона собі
Oh, oh, I'm gonna use every heartbeat. Oh, oh, today, not tomorrow. Oh, oh, I'm diving in so deep. Oh, oh, far from shallow. Baby, I'm all about headlights, blinded by, blinded by the headlights. Running in, running in the headlights. Light me up, light me up, headlights. Baby, I'm all about headlights, blinded by, blinded by the headlights. Running in, running in the headlights. Light me up, light me up, headlights. Baby, I'm all about headlights, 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 headlights. Baby, I'm all about headlights, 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 Oh, oh, I got a taste of the good life. Oh, oh, I never let it go. Oh, I, I can't gotta use all my nine lives. Oh, oh, I'm gonna do it all. And oh, I'm zipping on the edge. And oh, I don't wanna be saved. No, don't you pull the brake. No, just take me all the way. Baby, I'm all about headlights, blinded by, blinded by headlights. Running in, running in headlights. Light me up, light me up, headlights. Baby, I'm all about headlights, blinded by, blinded by headlights. Running in, running in headlights. Light me up, light me up, headlights. Baby, I'm all about headlights, headlights, headlights.
Ну, що я вам скажу, на годинник вже почти дев'ята година. Мені осталося ото тут пройти і там чуть-чуть викрутити. Там вже віддав от гори, тут вийшло. Того кусок такий додіскував. Там, повторюю ще раз, там уже дав від гори саміці. Ще лишилося там докрутити і тут. Тут місцями ходив, тут вийшов такий локлинець. От.
Такого якось він вийшов. І тут два-три рази туди йшов раз, і назад, то вже виходить чотири де то сліда. О. І хочу вам показати результат. Е, е, все повидісковувалось, ніде нема такої, ну, типа, що в землі стерчить. Після другої, другої дискації все файно вийшло. Ну, що я вам ще можу сказати? Те придіскувалось, те порізалося, файно. Не, ну, от тут теж я, ой, блин, тут вон я вам покажу, щоб ви не казали, що о, я там якогось поганого вам показую, все файно, все скрізь покажу. Ну, тут може де є, да, осталося, але легенько потягнув і все, і вони вже, получається, вони може підрізані, але не перевернуті. Глибина, давайте я вам глибину. Глибина, от я вам скажу, ну не дуже, от, десь отака от. Така глибина. Ну, в середньому. Е, що я ще вам скажу? Ну, це вже останній кусок. Не знаю, там по наймах ще може де щось, але сьогодні ще там має додіскувати. Там одному. Я вам наглядно ще раз покажу, що ніде нема. Все перевалено. Ну, я печу. Ви оставайтеся. Я печу. Так що осталося мені тут чуть так.
Margaritas by swinging blue lights. Listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me? Are you with me? Are you with me? Listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me? I wanna dance by water beneath the Mexican sky. Drink some margaritas by swinging blue lights. Listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me?
Are you with me? I wanna dance by water beneath the Mexican sky. Drink some margaritas by swinging blue lights. Listen to the mariachi play at midnight.
Ну, що я вам скажу? Вже я додіскував, дав тут от гори. Зараз будемо чистити. Кажу трохи, як чистимо. Е, чого я тако тут ще крутився, щоб е, коли, ну, на отгорах доходиш до, до того, до буряків чужих. І там остається, наприклад, я там самі це так само зробив, і звідси так само зробив. Думаю, хай буде. Коротше, дуже голосно, я в той момент просто виріжу, підставлю якусь пісню. Там, а, о. Ну, що зробимо, що? В мене аж <laughs> вухо оте, йобано. Ой, я додісковуємо тут, вже додіскували, точніше, почистили. Не знаю, ще ми ще сьогодні щось буду. Ну, так що. Коротше, виключився в мене телефон, я потушив. Додіскували ми вже все. Тут гектар двадцять додіскований. Все. Ховав я молотка. Вже одною рукою знімаю, другою показую. Все, я додіскував.